Зараз буде відеоогляд та порівняння новинки від Dnipro-M. Це дванадцятилітровий оприскувач на вісімнадцять вольт. А порівнювати будемо його з більш старою моделлю, це оприскувач також на дванадцять літрів, але з акумулятором на дванадцять вольт. Рекомендую додивитися відео до кінця, бо це просто бомба, а не оприскувач. На вигляд оприскувачі майже однакові. Єдиним плюсом вісімнадцятивольтового є підкладка під спину. В дванадцятивольтовому вона менша та є дуже незручний виріз. Саме в ньому знаходиться акумулятор живлення помпи. А ось в новинці підкладка закриває більшу частину спини. Це краще по двом причинам. Перша – це комфорт при роботі, а друга – це те, що підкладка краще ізолює спину від холодної води бачка оприскувача. І на цьому плюси новинки закінчуються. Ось так виглядає місце акумулятора дванадцятивольтового, а це місце вісімнадцятивольтового. І тут є один нюанс. Справа в тому, що Dnipro-M зробило так, що сюди підходять лише двох- та чотирьохамперні акумулятори, а шестиамперні сюди просто не влазять. Тобто, якщо ви власник лише шестиамперних акумуляторів, вам для роботи з цим оприскувачем треба докупити ще інші акумулятори. Ціна новинки дві тисячі гривень, та для роботи ще акумулятор треба за дві тисячі гривень чотирьохамперний. Чому саме чотирьохамперний? Бо я не бачу сенсу в двохамперному акумуляторі. Навіть Dnipro-M в деяких своїх інструментах не рекомендують їх використовувати. Тому вже прайс в два рази більший. Ви купляєте оприскувач за дві тисячі гривень і до нього ще акумулятор за таку ж ціну. А ось ціна дванадцятивольтового тисяча дев'ятсот гривень, і там вже не потрібно нічого докупати, там є все, що треба для роботи, і зарядка, і акумулятор. Тепер розглянемо рукоятки. Справа рукоятка вісімнадцятивольтового оприскувача. Щоб ви розуміли, в мене розмір руки трохи менше дев'ятого. І яке це дурне рішення, мало того, що зменшити отвір для руки, та ще й розділити його на дві частини. Вага оприскувача чотири і три кілограми, плюс акумулятор сімсот грамів. Це вже п'ять кілограмів. Добавимо десять літрів розчину, все разом п'ятнадцять кілограмів. І якщо в мене хвора спина, на якій я не можу носити таку вагу, а хочу просто поруч поставити його та працювати, але ні, я повинен всі ці п'ятнадцять кілограмів тягати на кінчиках пальців. Я вам покажу кріплення штанг та фоном розповім трохи про цінник. Ось дивіться. дванадцятивольтовий оприскувач, ціна тисяча дев'ятсот гривень, при тому, що в нього вже є акумулятор та зарядка. Акумулятор кислотний на вісім ампер, тобто цей оприскувач без акумулятора коштував б приблизно тисячу триста гривень. І в мене запитання, що змінили в вісімнадцятивольтовому оприскувачі, що він без акумулятора та зарядки коштує дві тисячі гривень? Це збільшили товщину бака та поставили латунні кріплення, і це все обійшлося сімсот гривень. Так от щодо насадок і кріплень, в дванадцятивольтовому їх велике різноманіття. А ось в вісімнадцятивольтовому це тільки крутити. Саме так і написано на сайті. Ніяких насадок немає.
А ще в вісімнадцятивольтовому немає регулятору тиску, є просто кнопка включення і та випала, коли як в дванадцятивольтовому це реалізовано. Тому про економічне використання розчину можете забути, або ж працюйте швидше, поки розчин не закінчився. Тепер давайте порівняємо забір води. Ось такий він в дванадцятивольтовому, а такий вісімнадцяти. І як ви бачите, новинка залишає до трьохсот мілілітрів розчину в бачку, тобто не забирає її. Який висновок? Це прям приклад того, як робити не треба. Мало того, що цінник космічний, ще й споганили непоганий оприскувач. Нічого проти Dnipro-M не маю, але вже надоїло слухати їх брехню, що вони тестують свій інструмент перед релізом. Гаразд, немає регулятору тиску, гаразд, рукоятка і забір води недороблені, але зробити так, щоб не влазив шестиамперний акумулятор та писати, що акумулятори у них універсальні та підходять під любий інструмент, ну це вже край. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Всім велике дякую, до побачення.